Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Христос ся рождає.
Дякуємо, славімо Його, молодці.
Усім доброго дня. Сьогодні у нас 25 грудня. Сьогодні у нас Різдво Христове. Тільки що приходили колядники, дай Бог їм здоров'я і всього. І вам так само. Я бажаю від своєї родини мирного неба, щастя, успіхів у всьому і миру нам усім, усім, усім миру. Усім моїм підписникам, усім, хто тільки думає підписатися, а хто просто зайшов на канал подивитися, усім щастя і здоров'я.